Квіточка моя кохана, яку я дуже люблю, обожнюю, яку буду цінувати ціле своє життя. Я тебе дуже люблю.
Я тебе дуже кохаю і дякую за всі приємні хвилини, які ти мені даруєш.
I've come to tell you all the truth. Although you always had the proof of it. My arms will grow, but just expanding of all the boys you could have landed.
Стверджується взаємний вияв волі громадян Франчук Михайла Васильовича, громадянина України, та Левицької Марії Миколаївни, громадянки України, на спільне подружнє життя, а також носити спільне прізвище Франчук.
Why did it have to be me? You can't take my eyes off of you. You can't take my eyes off of you. Wisdom tells me turn away. Broken once, it's all the same. My arms will grow, my chest expanding of all the boys you could have landed. Why'd it have to be?
Я, Михайло,
Беру тебе, Марію, за жінку
беру тебе, Марія, за жінку.
і обіцяю тобі любов,
І обіцяю тобі любов, вірність, чесність
вірність, чесність і послух подружній.
Can't take my eyes off of you.
і послух подружній.
You can't take my eyes off of you.
Я хочу привітати вас в цей такий прекрасний день. Знайте, що він тільки один буває у житті. Хочу вам побажати насамперед любові, взаєморозуміння і вміти прощати один одному. Ну і многі літа. І не забувайте, що де б ви не були, вас завжди чекають батьки. Знайте, що у вас є те сильне плече, на яке ви можете завжди схилити голову.
You are everything I wanted. The sky, all I ever
Я побажаю вам того, чого вам бажав би сам Господь Бог, а саме, щоби ви від нього ніколи не відверталися.
reasons why would you leave your life
Пиво любить грінки. Грінка, грінка, блін!
right? You saw all my pieces broken. This darkness that I could never show. Told you you were wrong. Would you take my hand tonight? If I told you the reasons why, would you leave your the reasons why?
Я побажаю вам того, чого вам бажав би сам Господь Бог, а саме, щоби ви від нього ніколи не відверталися.
Would you leave your life
Пиво любить грінки. Грінка, грінка, блін!
right? You saw all my pieces broken. This darkness that I could never show. Told you you were wrong. Would you take my hand tonight? If I told you the reasons why, would you leave your life?
Я хочу подякувати від нас, вам усім, подякувати батькам за те, що вони нас виховали, подякувати вам, гостям, за те, що ви прийшли до нас на свято, за те, що ви розділили з нами цю радість.